Весна з кожним днем все більше вступає у свої права, і незабаром все навколо розквітне та зазеленіє. Настав час навести лад та провести роботи з благоустрою. Таку мету поставило перед собою керівництво Визирської громади на найближчі тижні. Деякі заходи вже проводять на своїй території кожен з старостинських округів, зокрема у Кордонському. Його староста Оксана Третьякова намагається зробити свій округ чистішим та ще більш охайним.
У нас весна, це значить прибирання своєї домівки. І точно як і кожен рік, на сьогоднішній день у нас працюють всі працівники по благоустрою для того, щоб привести населені пункти старостату в належний санітарний вигляд. У нас працює 4 працівника по благоустрою, 2 працівника працює в Кордоні, і Мар'яновки працівник, і Пшеняново.
За словами Оксани Третьякової, всі працівники виконують роботи згідно зі своїми професійними обов'язками.
Є людина, яка займається саме парками, і двоє людей в мене займається це водопостачання, тобто прориви, скважини і так далі, і, само собою, прибиранням території, це тобто обкіс трав повністю, кладовище і так далі. Тобто обов'язків дуже багато, особливо в весняний період. Є людина, яка займається саме прибережною смугою, тобто прибирання на березі лиману.
Знімальна група ТІС-ТВ відвідала узбережжя Тилігульського лиману та поспілкувалася з працівником КП «Визирське джерело» у селі Кордон Володимиром Казіміровим.
На мої обов'язки по уборці території над лиманом, щоб тут був порядок, щоб не розкидали мусор. Зараз в даний момент почнеться купальний сезон, виставимо баки, щоб збирати мусор. Отдыхающие складають туди мусор, і ми потім машиною вивозимо. Приїжджає машина, загружаємо, вивозимо. Коли не раз в неділю, коли два рази в неділю.
По дорозі на лиман ми побачили за роботою працівницю КП Ольгу, яка прибирала у парку навпроти школи. Займалася вона також і рослинами на клумбах. В день зйомки з самого ранку у центрі громади в селі Визирка відбулася нарада за участю сільського голови Валерія Стойлакі з приводу весняних робіт з благоустрою на території ОТГ.
Ми прийняли рішення, ми будемо собирати старости, старости повинні нам сказати по об'єму робот, що повинні робитися в населених пунктах. Це саме головне, я сьогодні сказав, що повинні обратити внимание на прибирання вулиць, щоб не було сміття, парки, школи, дитячі сади, щоб були в порядку. І саме головне прибрати і кладовище, і пам'ятники наших воїнів, де знаходяться в кожному населеному пункті.
Деякі заходи з благоустрою по населених пунктах громади почнуться вже поточного місяця, тобто у березні. До свята Великодня у планах керівництва організувати дві масштабні толоки, у яких візьмуть участь не лише працівники комунального підприємства, а й представники закладів освіти, культури та всі охочі жителі Визирської ОТГ.